Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Друзі, уявіть, що про цікаві казочки можна не тільки дізнаватися з книжок чи телебачення, а ще їх можна побачити в театрі. Театр – це вид мистецтва та велика красива будівля, де виступають артисти. Існує багато різних театрів, через які можна показати казку. Настільний театр. Героїв можна ставити на стіл і розповідати казки. Пальчиковий. Героїв можна одягти тільки на пальчики і керувати ними. Ляльковий театр. В цьому театрі виступають ляльки, якими керує людина, одягаючи ляльку на долоньку. Тепер лялька зможе танцювати, ходити, бігати. А ще є театр, де працюють звичайні люди. Щоб показати казку, люди переодягаються в костюми, виходять до глядачів. Цих людей називають акторами. Акторами можуть бути як дорослі, так і діти. Над створенням вистав, де грають актори, працює багато людей. Гример допомагає актору перевтілитися в його образ. Костюмер підбирає костюм для нього. Режисер займається постановкою вистави, розподіляє ролі. Диригент – це музикант, який прикрашає виставу музикою. Щоб ходити до театру, потрібно знати правила культури поведінки. Яких же саме правил потрібно дотримуватися? Запам'ятайте, охайним завжди до театру ходи і причепурись, як ідеш ти туди. Одяг в гардеробі залишають, це правило навіть діти знають. Ти іншим присутнім не заважай і гучно з сусідкою не розмовляй. Виховані діти мусять знати, під час вистави не треба жувати. Намагайся не вставати, голосно не розмовляти. Скінчилась вистава, ти геть не спіши, а краще акторам дякую скажи. Ти квіти в руці не тримай, акторам подарувати поспішай. Ну, зіграємо в гру. Що не так? Погляньте на картинку і скажіть. Що не так? Чому звертають увагу на хлопчика? Бо хлопчик їсть цукерки і таким чином заважає іншим глядачам спостерігати. А тут що не так? Чи всім зручно дивитися виставу?
Ні, бо хлопчик сидить в шапці з великим бубоном і заважає дивитися виставу. А тут що не так? Дівчинка розмовляє голосно по телефону. Правила поведінки засвоїли. Проте пам'ятайте, що в театр, коли заманеться, ходити не можна. Слід обов'язково придбати квиток в касі, на якому вказано місце, ряд, на якому будете сидіти, а також назва, число та час, коли відбудеться вистава. Я сподіваюсь, вам сподобалося знайомство з театром. Неодмінно відвідайте театр, адже це місце, де оживають казки.